Казка «Як гриби до кошика стрибали». В одному великому-превеликому лісі, серед ялинок і сосен, берізок, грабів і лип жило багато різних звірят. Зайчики-пострибайчики, що полюбляли гризти кору та корінці, їжачки-колючки, що на голочках яблука і листочки носили, білочки, які любили горішки понад усе. Але всі вони любили лісові грибочки. Хоча знайти хороші було дуже важко, і зараз розкажу чому. Було це дуже-дуже давно, коли ще всі дерева були маленькі, грибочки не ховались під листочками, а звірі ще не знали, що їх можна їсти. Та ліс ріс, росли дерева і кущі, і коли наступила осінь, ягідок в лісі стало менше. Голодний їжачок блукав по осінньому лісі в пошуках їжі і якось почув сильний запах, такий незвичний, але пахло смачно. Він почав бігти і вперся носиком у гриб. Велика червона шапочка від удару похилилась, йому на голову впав шматок гриба. Їжачок скуштував. Грибочок був такий смачний, він почепив його назад на голочки і побіг весело додому. Аж тут на гостини до їжачка завітав його колючий друг і руденька подружка. Гостинний господар і їм дав гриба скуштувати.
Яка смакота!
Підхопила білочка.
Смачніше, ніж корінчики.
Додав їжачок. А наступного ранку всі білочки, зайчики і їжачки взяли кошики і пішли по гриби. Їстівні грибочки, як почули звірят, почали під листочки ховатися. А отруйні навпаки розправили свої ніжки, сонечко так і виблискувало на їхніх шапочках. Звірі понабирали у свої кошики їстівні грибочки. А один їжачок не втримався і відкусив шматочок від отруйного мухомора. І в нього так розболівся животик, що йому прийшлось іти до ведмедя лікаря і пити гіркі ліки. А сова, що дуже багато знала, потім всіх звірів зібрала, про їстівні і отруйні гриби розказала, і тому звірі отруйних грибів не чіпали, і животики в них не боліли. І відтоді всі звірі восени робили запаси на зиму і більше не були голодні. А нам слід пам'ятати, дітям гриби не можна вживати.